У підмосковному Літкаріно відбувся блекаут. Місцеві мешканці чули вибух, а потім частина міста залишилася без світла. Також повідомлялося про пожежу у районі електропідстанції.
Давай, вон что-то горит.
Пізніше телеграм-канали уточнили, що знеструмлено понад десять населених пунктів Підмосков'я. Очевидець події розповів телеграм-каналу «Шот», що приблизно о першій ночі він побачив яскраву заграву в небі і почув свист джищання, ніби ультразвук з боку електропідстанції. Після цього кілька населених пунктів залишилися без води, світла та зв'язку. Пізніше влада Літкаріно Московської області заявила, що підстанція горіла в сусідньому селі Молоково. Яскраві спалахи в небі та звуки вибухів сталися попередньо через замикання на місцевій електропідстанції. При цьому світло почали повертатися в оселі через півтори години. До блокади українського кордону польськими перевізниками може бути причетна Росія. Вплив Москви також може мати місце у аналогічних діях у Словаччині. Про це пише видання Guildhall, яке провело власне розслідування. Офіційним організатором блокування кордону Польщі з Україною виступає польський громадянин Рафал Меклер. Він володіє транспортною компанією, є представником осередку проросійської партії «Конфедерація свободи та незалежності» у Люблінському воєводстві, пише видання. Ця політична сила має тісні зв'язки з Москвою і вже не вперше цей перевізник діє в інтересах Р Ф. Російський слід виявили і в акціях на кордоні України зі Словаччиною. Там організаторами блокування кордону виступили представники громадської організації «Союз автоперевізників Словаччини». Антиєвропейська права радикальна партія «Наша Словаччина», що виступає за дружні стосунки з Росією, ці акції підтримала. Тим часом Україна і Польща готуються до судів із протестувальниками, які заблокували рух транспорту через кордон. Про це в ефірі телемарафону повідомив віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників Володимир Балін. За його словами, українська сторона має юридичну підтримку Польщі. Адвокати отримали два завдання. Перше – якнайшвидше розблокувати ситуацію. Друге – це з'ясувати, хто винен і хто буде сплачувати всі збитки. В той же час у Польщі завершили розслідування щодо шпигунської мережі, яка діяла на замовлення російської розвідки. До суду передали обвинувальний акт проти шістнадцяти осіб. Про це повідомляє польське радіо ер ем еф еф ем. Шпигуни діяли з січня по березень дві тисячі двадцять третього року. Обвинувачені здійснювали діяльність, пов'язану серед іншого з розвідкою об'єктів критичної інфраструктури, включаючи військові об'єкти та морські порти, поінформувала прокуратура.
Російські пропагандисти у прямому ефірі державного телеканалу закликали завдати ударів по цивільній інфраструктурі України, щоб спровокувати гуманітарну катастрофу та третій майдан. Фрагмент ефіру опублікував український журналіст Денис Казанський. Під час етеру так звані експерти та пропагандисти розмірковують над тим, як ускладнити життя українцям.
И если Майдан начнется, то он начнется не из-за каких-то хитрых там поползновений российских спецслужб, как они это дело пытаются обозначить, а скорее всего, что в предстоящую зиму, но это пока только все под вопросом, но тем не менее есть существенный риск. Вот что значит удары по объектам критической инфраструктуры? Если исчезает электричество, не надо даже мороза минус тридцать, чтобы максимально осложнить жизнь населения, гражданского населения Украины.
Казанський зазначив, що на РосТБ ніхто нічого не соромиться, всі плани озвучуються відкрито. Військовий експерт Ходарьонок прямо так і каже, що мета Росії саме створити нестерпні умови для цивільного населення України. Це публічне планування геноциду в прямому ефірі. Як зазначає журналіст, проти зе ес у армія Російської Федерації безсильна, тому знову хочуть заморозити дітей та пенсіонерів. Тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, що українська розвідка та іноземні партнери отримали інформацію про російський план «Майдан-три». Згідно з цими даними, окупанти намагаються посіяти розкол в українському суспільстві та створити хаос всередині країни, щоб дестабілізувати її. Голова служби зовнішньої розвідки Олександр Литвиненко вважає, що Росія налаштована воювати стільки, скільки треба, а війна увійшла в стадію виснаження. На його думку, Російська Федерація сконцентрується на трьох завданнях щодо України – фронт, підрив інфраструктури та підрив суспільної єдності. Також Литвиненко зазначає, що Росія вже зараз закладає фактор ес ве о у плани комплектування Збройних сил Російської Федерації на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Кремль вважає, що має достатньо ресурсів для бойових дій з Україною на поточному рівні ще протягом тривалого періоду. За словами голови служби зовнішньої розвідки, з подачі еф ес бе Кремль планує скоригувати стратегію, а ключ до виграшу Російської Федерації – внутрішня дестабілізація в Україні. За думкою Кремля, в такому разі Захід не тільки призупинить допомогу, а й вийде на Росію з пропозиціями про термінові переговори та призупинення війни, коментує розрахунки Росії Литвиненко. Українські пілоти, які за кордоном навчаються керувати літаками-винищувачами, зараз літають з інструкторами, але очікують найближчим часом на самостійні вильоти. Про це повідомив речник повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат в ефірі телемарафону.
Все йде за планом. Кожного разу пілоти піднімаються в небо вже, я вже про це казав, з інструкторами. Можливо, та кількість пілотів з інструкторами стає більшою. От. Далі ну, очікуємо самостійних вильотів.
Як раніше повідомляв УНІАН, низка українських пілотів зараз навчаються за кордоном управляти винищувачами еф шістнадцять. Тим часом у Верховній Раді вважають, що за найкращим сценарієм перші еф шістнадцять з'являться в Україні наприкінці весни, а перші натреновані пілоти будуть готові наприкінці цього року. Про це сказала в інтерв'ю «Європейській правді» депутат Олександра Устинова.
Також вона зазначила, що паралельно йдуть домовленості щодо модернізації F шістнадцять, які пообіцяли Україні. Нагадаємо, наприкінці жовтня США підтвердили початок льотних навчань українців літаками-винищувачами. Також раніше стало відомо, що на військово-повітряній базі Фетешті в Румунії відкривається європейський навчальний центр F шістнадцять, де навчатимуться українські пілоти. Своїм досвідом оволодіння багатоцільовим винищувачем поділився Сі Ен Ен льотчик повітряних сил Зе Ес У з позивним «Мунфіш». Розповідаючи про переваги F шістнадцять, український пілот зазначив, що винищувач був спочатку створений для денної переваги в повітрі, але згодом перетворився на багатопогодний багатоцільовий літак, а його програмне забезпечення постійно вдосконалюється. За словами військовослужбовця, цей винищувач може забезпечувати повітряне прикриття наземних військ, атакувати наземні цілі ворога, знищувати літаки противника та перехоплювати ракети. Мунфіш зазначає, що на повноцінну підготовку пілота-винищувача F шістнадцять можуть піти роки. Проте українські військові льотчики проходять пришвидшений курс навчання. Їм для оволодіння цією машиною надається близько півроку. На думку пілота, якби F шістнадцять передали Україні вже зараз, одним із головних завдань стало би відбиття хвилі російських безпілотників та ракетних атак.
В Україні очікується різка зміна погоди. Синоптик Наталка Діденко попереджає, попри те, що двадцять третього листопада в низці областей тримається мороз та сніжить, вже у п'ятницю двадцять четвертого листопада настане потепління. Зокрема, температура повітря у денні години підвищиться до плюс двох, плюс дев'яти градусів. На півдні буде від десяти до чотирнадцяти градусів тепла. Вночі у більшості областей очікується від одного до трьох градусів тепла, на сході та у центральних областях від одного до чотирьох градусів зі знаком мінус. Дощі місцями з мокрим снігом пройдуть на заході та півночі України. Практично по всій території України очікується сильний південно-західний вітер, який досягатиме штормових поривів. У Києві двадцять четвертого листопада прогнозується дощ місцями з мокрим снігом. Вночі буде близько нуля, вдень повітря прогріється до плюс п'яти градусів. Разом з тим, негода двадцять третього листопада у Києві та області може призвести до аварійних відключень. Д Т Київські електромережі попереджають, що складні погодні умови можуть призвести до падіння дерев та обриву проводів. Крім того, за даними Укренерго, станом на двадцять третє листопада в енергосистемі України є дефіцит. У компанії закликають українців ощадливо споживати електроенергію.